Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогодні будемо вишукувати скарби серед неймовірних українців. І у цьому мені допоможе моя колега Дар'я Щуцька, молода просвітянка, яка сьогодні спробує нас справді подивувати. Дар'я, тобі слово.
Вітаю, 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 вітаю всіх. Рада вас вітати, рада вітати слухачів. І дійсно, я сьогодні прийшла з доволі цікавою інформацією, від якої ви, напевне, будете в шоці. <laughs> Отож, від Підгайців до Голлівуду, від українського хлопця до Мікеланджело анімації. Як ви думаєте, що поєднує яскравих гномів з мультика про Білосніжку, Кларабель, яка дружила з Мікі Маусом, корову Кларабель, та слоника Дамбо і хлопчика Піноккіо? І ні, це не про студію Дісней, яка випускала ці мультики, які ми могли бачити протягом вихідного дня. Це про хлопця, який їх створив, це про митця. Це історія про людину, яка вклала свою душу в цих персонажів. І душа має українське походження. Отож, вітаю! Сьогодні розповім про Біла Титлу, або ж Володимир Петрович Титла. Він народився 25 жовтня 1904 року у Нью-Йорку, однак його батьки приїхали туди, на жаль, емігрували, з невеликого села Підгайці, що на Тернопільщині. Батько працював на заводі, він виготовляв бочки для риби, але все одно грошей не вистачало.
Неймовірно.
Тому у сім'ї було непросто. Але українська недільна школа допомогла хлопчикові розкрити талант. Володимир чудово володів українською мовою, його здібності помітили і підтримали вчителі. І згодом він навчався, уявіть собі, в Нью-Йоркській школі промислового дизайну. Доля підкинула для такого здібного хлопчика доволі цікавий поворот в житті. У 9 років вони з мамою сходили на мультфільм «Генрі Динозавр». І тоді зародилася любов, яка визначила все його життя. Вже у 16 років він співпрацював з Paramount Animation Studio, де вже створював титри та малюнки. Його талант був настільки очевидним, що вже дуже скоро він заробляв більше, ніж його колеги. Після повноліття він вирішив подорожувати. Він вирушив до Європи. Він навчався в художніх школах Парижа та Варшави і приїхав сюди, на свою батьківщину. Він вперше побував у своїх рідних Підгайцях, де відчув цей, знаєте, духовний зв'язок з українським корінням, з українською землею. А у 1934 році життя його провело, вгадайте куди? До Голлівуду. <laughs> Саме там він став частиною Walt Disney Animation Studios.
<laughs> Знову повернувся.
А сам Волт Дісней ним захоплювався, і його роботи настільки вразили Волта Діснея, що його вже нарекли Мікеланджело анімації. А звісно, що його найвідоміші мультики ми всі з вами бачили: «Білосніжка і сім гномів», «Піноккіо». І тепер, як споглядаючи на мультики, ми будемо знати, що це наші українські, <laughs> можна сказати, нашого українського митця. Але життя було, звісно, не лише світлим. В студії були протести на тлі фінансової кризи в зв'язку з Другою світовою війною, і багато його колег були звільнені. І він, відчувши якусь певну відповідальність, солідарність, і совість йому не дозволяла, скажімо так, не підтримати колег. Тому він звільнився разом з кількома колегами. І тому у 1943 році він покинув студію. Це рішення, звісно, боліло все йому життя. Він шкодував про нього, намагався повернутися до Walt Disney Studio, але, на жаль, його всі спроби були марні. Але попри це, світ мультиплікації отримав від нього нових героїв, коли він перейшов у іншу компанію Terry Toons. Світ побачив привида Каспера, Лілу та Ендрю. А 29 грудня 1968 року Біла Титли, на жаль, не стало, але його спадок живе. Його онука стала художницею, а племінник Богдан Титла прославився як відомий пейзажист та член об'єднання українських митців в Америці. Більше того, у 2005 році його дружина Біла Титла видала книгу «Діснеївський гігант», щоб зберегти пам'ять про нього. А родина митця навіть допомогла Україні. Власним коштом вони відставрували <laughs> частину Львівської наукової бібліотеки імені Василя Стефаника.
Відреставрували, так?
Тому справжній скарб – це пам'ять про людину, яка подарувала світу образи, що супроводжували наше дитинство. А Білл Титла – це українець за походженням. Він залишив по собі слід в наших серцях, і він залишив слід у кожному, хто прокидався зранку і біг дивитись мультики. <laughs> Також має кілька цікавих фактів. А саме старший син Біла надихнув його на створення образу слоника Дамбо.
От цікаво, як.
Так. Напевно, період ігор, прогулянок, знаєте, от просто моментами буває, що ти от бачиш перед собою якийсь певний силует, макет, і ти одразу хочеш втілити в життя цю історію. Більше того, він отримав Оскара за повний повнометражний мультфільм «Білосніжка та сім гномів». Навіть так. <laughs> Колеги назвали його легендою Діснея. Але, попри славу і талант, Білл Титла все життя боровся з депресією.
Ви бачите, які геніальні люди, яких ми знаємо, і здається, що стільки радості приносять їх герої, але насправді самі творці цих героїв теж переживають зовсім інші емоції. Мені найбільше цікаво дізнатися після того, як він відвідував Підгайці, хто з'явився з героїв, що було намальовано в його записнику.
Угу.
Ну, але це вже потрібно досліджувати.
Це ж додаткова історія. Тому наступного разу, коли ви побачите знайомих героїв, знайте, що їх створив митець з українським серцем.
Дякуємо за твою історію, за твоє дослідження і всіх наших слухачів запрошую. Досліджуйте свій рід, досліджуйте українців, неймовірних, які розлетілися по всьому світу, але чий талант, мудрість і чия праця справді робить щось неймовірне.